Найголовніше у командних тенісних змаганнях – це підтримка. Українці до цього поставилися дуже серйозно. На першому у цьому році для наших спортсменок матчі FedCup синьо-жовтий у тренді. Перший матч українки проводять на центральному корті угорської арени, яка сьогодні більше нагадує вітчизняну за кількістю національних вболівальників навкруги. То там, то тут з різних куточків трибун слова підтримки та оплески другій ракетці України Олесі Цуренко, якій випала честь відкривати для нас цьогорічний відбірковий етап першої групи Кубка Федерації у матчі проти другого номера турецької команди Пемри Озген. Мабуть, саме хвилюванням пояснюється ввічливість нашої спортсменки, яка одразу віддала свою подачу суперниці. Щоправда, перед тим зробивши брейк. Перма навіть встигла заволодіти перевагою два один, але більшого Олеся їй не дозволила – шість два.
Такой неудобный тип соперников для меня. Я иногда не понимаю их действий, поэтому я как бы стараюсь этих соперников, настраиваюсь на них, и я знаю, что меня ждет.
У другому сеті все повторилося практично за таким же сценарієм. Турчанка, яка зрозуміла, що втрачати нема чого, пішла в атаку. Проте Цуренко не з лякливих, не реалізувавши два геймболи у четвертому геймі, вона відіграла два брейкпойнти – три один. Власне, після цього психологічна перевага залишилася на боці нашої тенісистки. Двічі по шість два і перше очко на рахунку України.
Супер, у нас, по-моему, самая большая компания болельщиков. Я слышала, и там наверху на трибунах болели. Приятно, приятно.
Результат матчу першої ракетки України Еліни Світоліної проти лідера турецької збірної Кагли Б'юкакчай, здавалося, був передбачений ще до початку зустрічі. Але FedCup любить сюрпризи, які іноді бувають неприємними. сто сімнадцята у рейтингу дабл ю ті ей турчанка практично на рівні зіграла проти двадцять шостої української ракетки світу.
Она очень здорово играла с задней линии, то есть я тактически, можно сказать, очень неправильно играла и не показала свою даже пятьдесят процентов, что я могу играть, поэтому очень обидно, что я не смогла э, войти в игру, даже выиграв второй сет. То есть очень обидно, что не смогла что-то сделать.
Покрытие очень медленное, это нивелирует мастерство, нивелирует рейтинговые личные заслуги, и матч Элины э, показал: забить мяч очень трудно.
Б'юкакчай виглядала швидшою і, зрозумівши, що все виходить, додала азарту. Це не дозволило Еліні знайти оптимальний ігровий темп. І, не дивлячись на шалену підтримку вболівальників, які були як мінімум вдвічі голоснішими за турецьких, наша лідерка свій матч подарувала суперниці три шість, шість чотири, нуль шість.
Поддержка очень э, хорошая была, я очень как бы рада видеть столько людей, э, кто, кто болеет, я буду стараться дальше э, готовиться и приносить очки команде.
Команда є команда. Нещасливий для Світоліної день став нефартовим і для Козлової. двадцятиоднорічна тенісистка не дебютувала за збірну, адже коли парна зустріч виявилася вирішальною, Наталя Медведєва замінила заявлених Савчук-Козлову на перевірений боями FedCup дует Савчук-Цуренко.
Мы последний матч играли вместе на Австралии в прошлом году, и поэтому, да.
Да, ровно год назад, даже чуть больше.
Ну, мы, да, так как мы уже играли на FedCup несколько решающих парных матчей, в принципе, мы знали, чего ожидать друг друга. Вчера потренировали, и Леся сама решила играть сегодня пару, поэтому была уверенность в игре.
Перший сет проти Кагли Б'юкакчай та Іпек Союлу нетипово для парного тенісу вийшов затяжним та емоційним. Довгі розіграші, обміни брейками, тривалі подачі. І ось він, переломний момент за практично рівної гри. Дев'ятий гейм на подачі Б'юкакчай при рахунку сорок нуль наші дівчата перетворили на брейк п'ять чотири. В підсумку, закінчивши перший сет сім п'ять. І далі українок було не зупинити. В другому сеті, встановивши комфортний гандикап у два гейми, дівчата отримали значну ментальну перевагу та виграли шість один.
Парная комбинация прекрасная. Леся профессор, Оля Савчук, пару мячей просто как под кэш молодые годы. Поздравляю, поздравляю Ukraine, поздравляю нас всех.
Українки неочікувано складно у прямому сенсі слова вирвали перемогу у Туреччини і, зробивши висновки, готові рухатися далі за груповою схемою. А там на них завтра чекає команда Ліхтенштейну, яка сьогодні всі три зустрічі у двох партіях програла фавориту квартету Бі Великій Британії.
Мы приехали побеждать, и мы, и мы сделаем на лавке болельщики, сделаем все возможное, чтобы девочкам было комфортно, чтобы у них было хорошее настроение.